Як держава має допомагати внутрішньо переміщеним особам? Ми розуміємо, що їхня кількість понад п'ять мільйонів, і це як населення маленької європейської держави. Для нас зараз дуже важливо, щоб внутрішньо переміщені особи інтегрувалися у ті громади, де вони проживають зараз. Безумовно, ми усі чекаємо періоду деокупації територій, і це закладено стратегією щодо внутрішньо переміщених осіб, що у подальшому держава буде сприяти їхньому поверненню додому. І, безумовно, усі внутрішньо переміщені особи хотіли би повернутися у мирні часи і хотіли би повернутися у свої відбудовані міста. Але поки триває окупація територій, потрібно інтегровуватися. В чому саме має полягати адаптація внутрішньо переміщених осіб? Перш за все, це робочі місця. В П О не мають почуватися себе гостями, вони мають почуватися себе повноцінними членами громади. Для цього вони мають робити свій вклад у розвиток громади. Окрім того, будь-яка робота вона сприяє самореалізації. Другий компонент – це забезпечення житлом. Держава надає В П О право проживати у місцях тимчасового проживання. Але тим не менше, якщо людина вже отримує робоче місце, то безумовно вона хоче покращити свої житлові умови і, можливо, орендувати квартиру або звернутися до місцевої влади для того, щоб та взяла в оренду певні приміщення, де буде більш комфортне перебування, де можна відчути себе вдома. Хочу сказати, що після деокупації територій дуже важливо, щоб внутрішньо переміщені особи зробили свій вибір між тим, чи продовжувати перебувати в приймаючих громадах, чи повернутися додому. Але в будь-якому випадку відновлювати свій дім набагато краще.